Привіт! Сьогодні хочу поділитися своїми топ-7 книг як психолог. І що ці книги не просто про цікаво прочитати, я вам рекомендую, а це дійсно те, що може надихнути, допомогти, знайти навіть додаткові опори в певні різні періоди. Будемо розпочинати сьогодні по порядочку, я буду кожну вам розказувати, чому саме її варто прочитати і в який період життя її краще читати. А мене звати Анна Галай, я психолог, психотерапевт та арт-терапевт. Отже, перша книжка у нас це Джеймс Холліс, який також автор, є сам психотерапевт, «Перевал у середині шляху». Я її читала також в моменти своєї екзистенційної кризи, а якщо простою мовою, екзистенційна криза – це тоді, коли певні сенси, ті, які були, рушаться, або вони вже застаріли, а нових ще немає. Ця книжка мені дуже допомогла і надихнутися, і навіть трошечки знайти якусь нову опору, пофантазувати. І сьогодні буду також вам зачитувати деякі моменти з книг. У мене всі книги зазвичай якось підкреслені, підписані, мені так цікавіше і легше потім прям наочно показувати те, що я там сама запам'ятала. І в цій книзі дуже класно автор показує про те, що перше життя у нас, так би мовити, для того, щоб побути в переконаннях як треба, а друга половина життя вже для того, щоб як я хочу. І це дуже цікавий момент про те, а як же хочете ви. І він ставить там насправді багато запитань, які можуть надихнути і на роздуми про власне життя. Зачитаю вам одну цитатку, яка мене дуже вразила. Що саме змусило мене так злякатися, що я уникаю саму себе, уникаю рух до своїх духовних цілей? Тобто, це навіть просто одне питання, а вже купа саморефлексії про те, чого в житті я зараз можу боятися і що саме мені заважає рухатися до, не знаю, до просто наповненішого життя. Якщо ти відчуваєш розгубленість, зміну старих ролей, зміну власних цінностей, тоді я дуже рекомендую цю книгу і смакувати її повільно, можливо, також відкреслювати чи виписувати ті запитання, які чіпляють саме тебе, і давати собі відповідь на них. А якщо тобі комфортно поділитися в коментарях, можливо, хтось вже читав цю книгу, або під час прочитання, що такого вас саме зачепило, пиши в коментарях, я буду рада вашій щирій відповіді. Ну і найголовніше для мене це та книга, коли на руїнах чогось старого виростає щось нове, прекрасне з набагато глибшими сенсами. Читається вона досить просто, там немає супер якоїсь термінології, а навіть якщо є, то Джеймс Холліс це пояснює. Рухаємося далі. Наступна книга – це «Синдром самозванця», автор Еш Амбрідж. Вона вже набагато простіша, взагалі, порівнюючи з усіма книгами, які я буду в подальшому вам рекомендувати. Вона більш така популярна психологія, з гумором, дуже просто. Так, деякі речі там підлягають сумнівам, але вона насправді мене дуже сильно надихала, і там прям вся книга просочена такою історією, яка надихає про те, коли хочеться переоцінити, переглянути свої якісь досягнення, дійсно подивитись, в якій ти точці знаходишся, а не просто обесцінювати себе.
Тому вона прям про надихнутися, особливо якщо ви схильні до того, щоб обесцінювати себе, обесцінювати свої досягнення. Тому ця книга точно для вас, якщо ви відчуваєте, що ви часто обесцінюєте власні досягнення, власний успіх і не можете їх собі присвоїти. Так, звісно, книга ніколи вам не замінить, буду відвертою, там, курс психотерапії, але вона точно може, знову ж таки, наштовхнути на цікаві роздуми. І одні з таких роздумів, які наштовхнули мене <laughs> в свій час, зараз вам зачитаю. Це один із найбільших викликів, які ставить перед нами доросле життя – постійно шукати нові речі, які дають нам задоволення. І нарешті правило номер 4. Я дозволила собі бути нецікавою для інших. Тому книжка розбирає страх оцінки, перфекціонізму, чому не вдається присвоїти власні собі досягнення, та чому, зрештою, успіх не гарантує вам впевненості. Ось ця книга, рекомендую. А ми рухаємося далі. Наступна книга, насправді одна з найулюбленіших тут моїх, «Відсутній батько та його вплив на дочку» Сьюзен Шварц. Авторка, вона є сама клінічною психологинею та психотерапевткою. Книга, вже на відміну від всіх інших, набагато складнішою мовою описана, там багато психотерапевтичної такої мови, але також є зноски про те, що це означає. І книга дуже глибоко розказує про те, що відбувається з жіночою ідентичністю, коли був відсутній батько в житті дівчинки. І це не про те, коли його зовсім не було фізично, це про те, коли батько міг бути, але, наприклад, він не включався емоційно, або коли він був, але був надто контролюючий. Тобто він не виконував ту умовну функцію, да, яку мав би виконувати батько поряд з тим, коли росте дівчинка. І авторка дуже гарно описує, що означає не мати внутрішніх опор, як це пов'язано з батьком, як може бути важко довіряти чоловікам і, знову ж таки, чому. Масочка, я зайнята. Моїй кішці все рівно, чим ми займаємося, вона хоче сидіти з нами. В книзі описано також, як виникає страх покинутості, чому формуються такі достатньо слабкі опори на себе, чому може важко бути після стосунків з татом вже формувати стосунки відповідно з чоловіками. Також наштовхує багато на яких усвідомлень, сенсів. Вона важка і її потрібно читати в моменти, коли ви розумієте, що, ну, наприклад, ви зараз зможете опрацювати цей матеріал, що ви не перевтомлені, ви не зайняті, наприклад, там зараз якимись іншими новинами, тому що, ну, вона може піднімати певні переживання, навіть певні спогади, тому з обережністю її рекомендую, якщо ви відчуваєте, що у вас зараз є внутрішній ресурс її прочитати. Наступна книга вже всім відома «Стіни в моїй голові». Володимир Станчишин також є психотерапевтом.
Книга нашумівша, тому що, мені здається, дуже виправдано, бо вона дійсно пояснює без драм, знову ж таки, без надмірної такої драматизації, що таке тривога, як з нею бути, прям чіткі інструменти, що з цим робити, і дуже гарно пояснює, як це відображається в тілі, в мозку і в нашій психіці. Стає насправді набагато спокійніше і зрозуміліше, коли розумієш процеси зсередини. Тому також рекомендую до прочитання, якщо ви з тих людей, в яких є підвищена або надмірна тривога, а зараз в теперішній час у нас майже у всіх вона насправді підвищена тривога, тому що ми живемо, на жаль, в такому середовищі. Також в книзі описана не тільки тривога, але й таке явище, як панічні атаки. Тому, якщо ви також стикалися з подібними, на жаль, переживаннями, я вам дуже співчуваю і також рекомендую прочитати тут розділи про панічні атаки. Я особисто також переживала досвід панічних атак і розумію, наскільки важливо орієнтуватися в тому, що з тобою відбувається, тому що саме знання, що зі мною відбувається, дуже сильно допомагають з цим справлятися в моменті. Це, знаєте, як така швидка пігулка, швидка допомога. А вже з причинами внутрішньої глибоко, звісно, варто розбиратися індивідуально. Ось, тому рекомендую цю книгу, скріньте або записуйте. Йдемо з вами далі. Наступна книга Ірвін Ялом «Брехуни на кушетці». Цю книгу мені насправді подарувала моя перша тренерка, коли я навчалась на арт-терапевта, і ця книга для мене є суперцінною, тому що це був такий ніби початок в 2020-му в професії психотерапевта. Така маленька ремарка, бо багато ностальгії. Так от, книга насправді дуже гарно допомагає відчути, що зі мною все окей, не дивлячись на всі ті переживання, які в нас можуть оточувати, які я можу, власне, переживати на своєму досвіді. Тому що книжка, вона дуже гарно і легко написана, автор розповідає про те, як він працює з власними клієнтами, він тут їх описує як пацієнтів, і з чим вони стикаються, і як він з цим працює, і найголовніше те, що він описує це не те, що він великий гуру і знає, як всім жити, а те, як і він переживає певні труднощі, як він мислить зі своїми клієнтами. І особисто для мене це був прям такий путівник, і, знаєте, ніби так зазирнула за кулісся, а як же виглядає життя психотерапевта, бо це може виглядати дуже ідеалізовано. Тому особливо, якщо ви психолог-початківець, точно рекомендую. А для людей, які не збираються займатися професійною психотерапією, то ця книга допоможе зняти сумніви, страх перед тим, як піти на психотерапію, якщо ви, звісно, бажаєте, або просто почитати таку цікаву живу легенду, насправді, про те, як побудовані людські світи, і трошечки знизити оцей, можливо, книга ця допоможе вам знизити тиск на саму чи самого себе. Якщо ви вже її читали, бо вона дуже давно просто вийшла, пишіть в коментарях також, яке враження вона у вас склала і що цікавого ви в ній побачили. А ми рухаємося далі.
Наступна книга також цього самого автора Ірвін Ялом «Вдивляючись у сонце, долаючи страх смерті». Одразу хочу попередити про те, що цю книгу не варто читати, якщо ви зараз сильно хвилюєтеся, бо ми живемо в Україні. Ви переживаєте певні емоції, переживання, ви боїтеся, вам страшно. Не рекомендую читати цю книгу. Якщо ви відчуваєте, що ви, в принципі, адаптовані, на жаль, наскільки це можливо, до тих умов, в яких ми перебуваємо, у вас є внутрішній ресурс заглибитись у свої страхи про смерть, тоді можу рекомендувати цю книжку. Вона свого часу мені дуже допомогла, звісно, попри якусь індивідуальну роботу, коли в мене під питанням був важкий діагноз, який мав би бути зі мною все життя. І доки я чекала, така особиста історія, доки я чекала аналізів, чи не виявлено рак, його не виявлено, спойлер, і діагнозу в мене вже ніякого немає, але в момент, поки я чекала аналізи, ну, звісно, наштовхує на страх смерті і взагалі переоцінку того про своє якесь життя і в той момент здоров'я. Тому я прям зацінила в той момент цю книжку, я її шукала саме по власному запиту, бо переживала тоді певні емоції. І вона насправді пояснює про те, як страх смерті – це насправді про страх життя. І я прям підкреслила тут це речення: усвідомлення смерті може стати досвідом пробудження, надзвичайно ефективним каталізатором великих життєвих змін. І це правда так, наскільки би це страшно не звучало, але коли ми усвідомлюємо, відчуваємо власну кінечність, що ми тут не назавжди, ми дуже сильно пробуджуємося. Тому, якщо також відчуваєте певну втрату сенсів життєвих своїх, чи якась у вас екзистенційна криза, чи навіть якщо просто, да, ви відчуваєте, що смак життя щось втрачено, незрозуміло чому, також можна прочитати цю книгу, вона наштовхує на роздуми про те, як би мені хотілося жити і що означає уникати життя. Тому що дуже часто за нашими страхами ми уникаємо той об'єм, який за ним стоїть. І остання книга, найгрубша і найтака об'ємніша, це «Жінки, що біжать з вовками» авторки Клариса Пінкола Естес. У мене насправді на каналі вже є огляд глибокий і великий цієї книги саме як від психолога, тому переходьте за посиланням і дивіться. Хто її ще не читав, я дуже рекомендую, особливо жінкам. Хоча чоловікам, які хочуть зрозуміти, як працює жіночий світ і готові до цієї величезної подорожі, я теж дуже рекомендую. Книжка, вона зіткнена з казок і легенд, які розповідають про те, як формується жіноча ідентичність, чому жінка може переставати себе чути, як це впливає на її життя і як можна пробудитися найголовніше. Це не лише історія про те, чому так склалося, а історія про те, як оглянути зараз, подивитися навколо, як виглядає ваше жіноче життя.
Я її читала супер повільно, прям під кожен дійсно свій якийсь і різний період життя відкривала певний абзац і перечитувала. Хочу вам зачитати деякі речі, щоб ви розуміли взагалі глибину цієї книги, бо вона прям така неосяжна і підкреслена в мене буквально тут <laughs> все на кожному кроці. Вона часто пише про те, як ми можемо, жінки, не помічати, що відбувається в нашому житті. Соціально може це виглядати дуже гарно, а всередині вже насправді там все руйнується. Оце один шматочок з такої легенди. Небажання втекти, коли втеча цілком виправдана, призводить до депресії. Це ще одна пастка, і на зміну природним циклам приходить порожнеча. Насправді це зупиняється її індивідуація, а прагнення розвиватися щезає. Тому рекомендую читати її досить повільно і прям смакувати нею. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих книг, можливо, яку ви вже читали, сподобалася вам найбільше і чому, і на які роздуми вона вас надихнула. А я буду дуже вдячна за лайк та коментар, тому що ви бачите, що канал новий, і я дуже натхненна насправді його розвитком, буду вдячна вам за підтримку і до зустрічі в наступних відео. А також, якщо у вас є ідеї, що б ви хотіли почути від мене, чи, можливо, огляд на якусь нову книгу, чи розкрити якусь тему як психолог, я буду також вдячна вам за ідеї. Па-па!